Всім доброго ранку вдома! Сьогодні виходить в прокат документальний фільм «Будинок зі скалок».
Це друга стрічка в історії незалежної України, яка отримала номінацію на «Оскар». Документальна історія дитячого будинка на лінії фронту вже вразила журі різних конкурсів. Впевнений, що вразить і вітчизняного глядача.
Про те, як працювали над фільмом і які емоції у режисера напередодні церемонії вручення премії «Оскар», дізнаємося у Сімона Леренга Вільмонта. Він із нами на зв'язку. Сімоне, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Вітаємо з номінацією на «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Нагородження відбудеться дванадцятого березня. Це вже за кілька днів. Які відчуття, очікування?
Mm, uh, overwhelmed <laughs> and a little bit nervous, uh, but also super excited.
Я приголомшений і трохи знервований, але також дуже піднесений.
It's been possible to get uh, both Margarita and Olga from, uh, from the center over to, to share in the celebrations, and also my brilliant assistant uh, director Asad and uh, my line producer Lena.
Ми тут разом із моєю співавторкою Ольгою, польською асистенткою Тайретою та лінійною продюсеркою Ліною.
So it would be so good to celebrate this with, uh, with these people that I've come to know so well.
І я дуже радий, що можу розділити цю подію з ними.
Ви особисто будете на церемонії?
Yeah, I am.
Так, і з моїми колегами також.
And along with them.
Ми будемо за вас вболівати. Ми розповідали про вашу стрічку в нашому етері після першого показу в Києві.
<laughs> Hey, yeah.
Так, дякую дуже.
<laughs> Thanks a lot.
Зараз «Будинок зі скалок» виходить в український прокат з дев'ятого березня. Попрошу вас, як автора фільму, розказати, про що це кіно і як виникла ідея.
Well, actually, uh, the, the whole uh, filming um, was kind of like a spin-off uh, from my previous film, The Distant Barking of Dogs.
Ця стрічка – такий собі спін-офф до мого попереднього фільму «Віддалений гавкіт собак».
In that film, you know, I got very close to a small couple, uh, a ten-year-old Oleg and his grandma, uh, Alexandra, who was living very near to the southern uh, front line of the then war in Ukraine.
Під час тих зйомок я дуже зблизився з десятирічним Олегом і його бабусею Олександрою, які жили дуже близько до лінії фронту.
Um, and in the later stages of shooting that film, uh, uh, Alexandra, the grandmother, became very ill, and I was worried, you know, what would happen to, uh, to young Oleg if uh, she were to pass away.
Вже наприкінці знімального процесу бабуся Олександра серйозно захворіла, і я переживав, що ж буде з маленьким Олегом, якщо вона помре. На щастя, цього не сталося. Вона і зараз добре тримається та перебуває у відносній безпеці, наскільки це можливо зараз в Україні.
Uh, luckily, she didn't. She's still going strong and uh, safe, or as relatively safe as you can be now uh, in Ukraine.
Однак мене не полишало питання, що ж відбувається з дітьми, які зосталися без опікунів, і це було ключовою темою.
Um, but I kind of couldn't escape that question, you know, uh, I, you know, uh, what happens to kids if they're left without uh, any grown-ups to actually take care of them?
Моя асистентка почала шукати відповідь на це питання. Ми поїхали до спеціалізованих закладів у Лисичанську та Сєвєродонецьку, аби на власні очі побачити, як живуть діти, котрі опинились у таких складних умовах.
And, and, and this is, is a problem along the front line. Um, and my brilliant assistant Director Sara, uh, he was quick to research the, the, uh, the whole topic, and, and very quickly, you know, he said up north uh, there is a giant center open yet.
Ми розуміли, що ці інституції найімовірніше добре дбають про дітей фізично, але чи так само опікуються емоційною складовою? Коли я прийшов до притулку Маргарити, щойно відчинилися двері, я був вражений, адже все було не так, як я уявляв.
Uh, we can go and we can actually see uh, uh, what's happening to kids like this, because it's actually a problem.
Маленькі дітки бігали навколо, кричали, веселилися. Так, там не було ідеального ремонту або великого простору, втім, дітям там добре.
Um, so we went uh, and we saw a lot of things, uh, um, state-run orphanages, and uh, uh, um, they were institutionalized maybe and good at taking care of the kids' uh, physical needs, but maybe not so
Я побачив жінку в кінці кімнати, як потім дізнався, це була Маргарита. Вона міцно обіймала двох дітей і кричала на когось телефоном. Мабуть, це були батьки
Угу.
much the emotional needs.
тих дітей. Це місце здалось таким турботливим та люблячим, що я захотів побільше дізнатися про нього, що саме робить його таким, і так я почав працювати над новим фільмом.
Uh, so when I came to Margarete's shelter, the second I opened the door, you know, uh, I was blown away because it was so different. You know, there were small kids running around all over, screaming and having fun. And
А поясніть назву фільму. Чому «Будинок зі скалок»?
there, there was a lot of reasons why it ended up to be like this. I was also really interested in, in the fairy tale of uh, uh, of the Snow Queen, but, but what, what really made the difference in the end was that having spent some time in, in the shelter, uh, I realized that all of these kids from come from broken homes.
Було багато причин, щоб назвати фільм саме так. Я люблю казку «Снігова королева», але що справді мало значення, після проведеного у притулку часу я зрозумів, що всі ці діти з розбитих будинків, метафорично.
So they carry with them a fragment of that home, of that home.
І кожен із них прибув до притулку Маргарити з частинкою свого дому, ніби скалкою, аби разом побудувати новий дім для них усіх.
And when they come to Margarita's shelter, all of these fragments of different homes become one new home that houses these kids.
І саме тому я назвав свій фільм «Будинок зі скалок».
And that's why it's called House Made of Splinters.
Насправді це непроста історія, адже ми бачимо реальних дітей, які живуть між двома війнами – зовнішньою та внутрішньою. Чи важко знімати такі історії, при цьому дотримуватися мети, розповісти кіноісторію та не піддатись чуттєвості?
Yeah, it's, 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 I think I would say it's impossible not to get emotionally involved.
Так, було неможливо не втягуватись в цю історію емоційно.
Uh, I think both me and uh, Aslak and Lena, uh, I think we, we all felt that, that you know, you can't just uh, film these kids and then uh, walk away.
Я та продюсерка Ліна, ми обоє відчували, що не можемо просто знімати цих дітей і потім піти. Ми дуже зблизилися з ними, побачили їхню внутрішню красу та хотіли їм допомогти.
Um, you get close to them and you see how beautiful beings they are.
Наведу один приклад. За допомогою фондів ми знайшли і найняли двох психологів, які працюють із дитячими травмами, тож кожна дитина мала змогу поспілкуватися з ними, якщо хотіла, аби її хтось вислухав.
So we wanted to help them, which was uh, why we, uh, as just one example, we actually hired, uh, gathered a, a few funds and hired uh, two uh, child psych, uh, uh, two psychologists with child trauma as a speciality to be available for the kids as a kind of like a private uh, pilot project, uh, if the kids wanted to talk.
Це мало гарні результати. Діти були дуже раді такій можливості та скористалися нею. Ми також були задоволені, адже могли дізнатись про їхній стан, переживання, але головне, що ми хотіли надихнути когось з уряду звернути увагу на це.
But, but, but we wanted this program actually maybe to inspire someone in government also to take a look at this and see that, well, not that much money, maybe uh, this was something that could really benefit kids in this
Позаяк такі сеанси не потребують великих бюджетів, проте приносять користь дітям, котрі опинились у скрутних обставинах.
Знаю, що ви знімали фільм протягом двох років. Приїздили до героїв що два місяці. Як вас змінила ця робота? І що змінилося в житті героїв та і країни?
No, what I what I learned very early on, I was we were collaborating very closely with Margarita and Olga and all the rest of the professional caregivers that were taking care of the kids.
Чому я навчився дуже швидко під час співпраці з Маргаритою, Ольгою та іншими професійними доглядачками, це коли ти стаєш свідком певного важкого емоційного моменту, котрий переживає дитина, то як доросла людина можеш дуже засмутитися і навіть страждати, але це не твій момент, ти маєш не показувати своїх почуттів, а намагатися їх приховати, аби бути поруч із дитиною, якщо вона потребуватиме підтримки,
Um, and, and what we learned is that, yeah, when you're witnessing those very hard uh, emotional moments uh, that the kids are experiencing, you as an adult, although you might be very sad and, and sorrowful, this is not uh, uh, your moment. You shouldn't show this. You should try to, to, to cover your feelings and, and try to be there for the kid if it needs some kind of support or shoulder to cry on or to take a walk with it, uh, you know.
плеча, на якому можна поплакати, чи простої прогулянки. А зі своїми почуттями ти маєш розібратися пізніше.
And then you can, you can manage your own feelings later on.
Це про те, як допомогти дитині тут і зараз, а не про те, як ти почуваєшся.
In these moments, it's all about what helps the kid instead of how you're feeling.
Це не перше ваше кіно про Україну, адже так?
No, I made uh, another film that's called A Distant Barking of Dogs a, a few years ago.
Ні, кілька років тому я зняв фільм «Віддалений гавкіт собак».
Чому ви обираєте нашу країну для своїх документальних історій?
<laughs> At first, it was mostly by coincidence, but, uh, but it didn't take me long to fall in love uh, with the eastern parts of Ukraine.
Спочатку це була випадковість, але мені не треба було багато часу, аби закохатися у схід України.
You know, uh, I've met so many amazing, wonderful people there.
Я зустрів стільки прекрасних та чудових людей, мене запрошували в гості
I've been welcomed into their houses and into their lives, and uh, I treasure uh, their friendship and, and those moments for the rest of my life, and I will continue to do so.
і навіть у своє життя. Я високо цінуватиму цю дружбу та ті моменти все своє життя.
It's an amazing, amazing bunch of people and beautiful country.
Це прекрасні люди і країна.
Дякуємо вам. Ну і е, з вами «Ранок вдома» триває.